Всім привіт, з вами знову Даша.
І Коля. Продовжуємо рубрику "Наскільки ми знаємо один одного".
Да, погнали. Яка моя улюблена квітка?
Ромашка.
Да. Яку каву я люблю?
Американо з молоком, одна ложка цукру.
Да, <laughs> вивчу. Куди я мрію поїхати?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, Львів.
Да, ти правильно думаєш. Що я ціную в тобі найбільше?
Ну, то що я генератор шуток. <laughs>
Ем, назви одну мою звичку, яка тебе смішить.
Е, то як ти сердишся, як губи надуваєш таку. Злобно так, мілко.
Спасибо. Що ж, от і все. Чекайте наступні відео.
Так подожди, а, а що, якщо не генератор шуток?
Те, що на тебе можна покластися.